Всім привіт! Дякую, що відкрили це відео. Сьогодні нас чекає дуже велика розпаковка. Тут будуть і товари для дому, і одежа, і я хочу вас надихнути на створення затишку в своїй оселі, тому що це неймовірна пора року, коли нас всіх об'єднують одні традиції, коли ми прикрашаємо ялинку або дивимось фільм під какао. І насправді це неймовірно, і я завжди за те, щоб створювати атмосферу навколо себе, не лінуватися, <laughs> не жлобитися. <laughs> Ось, тому що це дійсно важливо на почуття дому навколо себе.
Так. По-перше, зацініть мій новий чехол. <laughs> Прям Еліс. З дівчатами їдемо в торговий центр за новорічними покупками. Це вже наш п'ятий десь магазин. Я просто не можу втриматись. Я вже 5 років живу в Польщі. Я постійно відкладала Різдво, тому що здавалося, що я не хочу нахламождати свій простір. Але в один момент ти просто розумієш, що ти відкладаєш своє життя, і свята більше не буде, якщо ти його сам собі не зробиш. І йду вам показувати свої покупочки. Трошки прихворіла, але це мені не буде заважати. Почнемо нашу розпаковку. У мене тут зверху товари з магазину Теді. Придумала композицію зробити. Ось підставочка, скоріш за все, в ванну піде. Також такі ігри. Щось такий будиночок невеличкий. Далі вже йдуть покупки з Пепко. Я вже деякі розпакувала. Така дуже прикольна кружечка з ялиночкою. Ми взагалі почали пити лише з кружок з двойним дном, тому що так приємніше за них братися. І ось тут така ялиночка. Далі ось такі ложечки різдвяні. Свічечка. Дуже смачно пахне такою карамеллю з пряностями. Дуже прикольно. Рукавички різдвяні. Чому ні?
Чашечка ще одна. Побачила її, це просто капець. Подивіться, яка вона гарна. Тут є ялиночки. Дуже смачно пахне. Ще ось така штучка, до речі, дуже багато людей вже звикли купувати свічки, шукати класний аромат, але насправді не всі свічки мають класний склад. І найкраще це купляти воск. Я купляю Yankee Candle останній, в них є дуже багато різних смаків, це дешево, і ви ось тут вставляєте маленьку свічечку, а сюди воск. І він дуже прикольно розпиляє аромат прямо на всю кімнату, його на дуже довго вистачає. І ось це якраз штучка для воску, тобто воно тут буде світитися так гарно і плюс давати аромат. Так, ось така підставочка. Далі ось така штучка класна. Спитайте, на що вона? Я не знаю. Просто вона дуже гарна. Я думаю, сюди можна маршмеллоу класно закинути.
Глаз алмаз. <laughs> Я не знала, скільки треба, але вгадала. Клас. Так, розпаковка. Це взагалі мій улюблений магазин косметики для дому, там свічки, мило і антисептики особливо. Я <laughs> про нього перше дізналась, коли перший раз була в Америці. Я тоді скупила весь оцей кульочок в антисептиках. Тоді вони взагалі не були популярні в Україні. І я була, пам'ятаю, одна з класу, <laughs> хто постійно тягав ці маленькі антисептики. Ну, але неважливо. Просто це дуже класний бренд, але трошки ціна, звичайно, кусається, але склад гарний і аромати особливо. Мило. Мило. Це пінка. Не мило просто, а піна. Різдвяний аромат. Далі свічечки. Це взагалі просто дуже смачно пахне. Такою зимовою свіжістю. Це взагалі дуже крутий аромат. Якщо ви таке побачите, беріть. Це неймовірно просто. Так. Ну і це просто любов. Тому що це свічка пахне прям сосною, ялинкою живою. Прям оце свічка, яка я дуже сильно хотіла. Три фітілька. Тому горіти буде класно, роздавати аромат буде прикольно. І головне, спалюватись буде рівномірно.
Переходимо в вітальню. І з покупок на кухню це поки що <laughs> все. Не знаю, чи ще щось буде, але ще хотіла вам показати ось дуже прикольна кружка, теж з двойним дном. Я купила дві. Одна була з сніжинками, друга з такими блискітками. З другою сталася сумна історія.
Кружечка!
Тут у нас ще трошечки. Так, тут в Zara Home подруга порадила Gingerbread, пахучка для дому. Свічка ялиночка. Я знаю, що це. Дівчата сказали, на що вона тобі, а потім сказали, що її можна на таблетки використовувати, <laughs> на вітамінки. Я не знаю, на що я купила огірок. Жолудь дуже прикольний, мені сподобався. Купила для букету, а мені їх так класно склали, я, напевно, що так і залишу. Це теж був Primark, дуже м'ягенькі рукавички купила і підсвічник золотий. Ще ось така іграшка а-ля Діснейленд. Ну і після розпаковки завжди все стандартно, ще потрібно прибирати. Це губки для посуди. Дуже-дуже класно.
Завтра в Польщі Святого Миколая. Дуже сильно замучилась, тому що готувала святкове меню на завтра, у мене вже навіть голос пропав. Але купила своїм кухарям подаруночки. У нас буде різка, як символ того, хто не слухався, <laughs> хто щось погано зробив на кухні. І, звичайно, щось приємне, шоколадки зараз буду пакувати. Ось така система мотивації на моїй кухні. Кнутом і пряником, <laughs> як то кажуть.
Я їх трошки по-інакшому уявляла. Я не знаю, чи зможу я їх на ялинку зробити, чи це буде гарно, але можна спробувати. Теж для ялинки. Так, світер. Ну, непогано, я вважаю. Далі це дуже класний топ з рукавами. Я дуже давно такий хотіла. Так, це піжамка. Ну, прикольно. Костюм. Шорти. Так, дуже класний, стильний. Давайте ще роздивимось, які аксесуари мені приїхали. Перше це бігуді, тільки я думала, їх буде більше. Як завжди, ти замовляєш щось з інтернету і <laughs> до кінця не знаєш, що буде. Далі це такі, коротше, фотографії. <laughs> Улюблені сережки. Я взагалі дуже сильно люблю сережки. У мене їх більше 300 пар. Правда, деякі я зараз вже не ношу, тому що коли я в школі починала їх колекціонувати, я любила гвоздики. Зараз мені подобаються більш масивні, якісь такі, особливо кольця, срібло, жемчуг і все в цьому стилі. Це пухнасті крабики. Ну, ніби зручно. Замовила ремінь до піджаку, до якихось великих кофт. Ну, звичайний ремінь. Типу, можна так, можна отак. Я, звичайно, хочу так, тому що мені подобаються всі чокери, які підкреслюють шию. Ну, прикольно, до речі, реально гарна якість. Ось це класна штучка. Я дуже люблю такі чокери. Одежа. Це тепле чорне плаття. Кардиган. Бачу, що класний.
І ще одна доставочка.
Я сподіваюся, це те, що я думаю. Плед. Він двохсторонній. Топ. Свічка. Тут вона пахне прям пряностями такими. Клас. А, це простинь. Я не знаю, що це за прикол в Європі, але вони взагалі не продають трьохчастинну постільну білизну. Тобто завжди є покривало і дві подушки, а простинь ти, типу, сам маєш замовляти. О! Боже, насправді все так вчасно прийшло, бо я вчора знімала розпаковку речей Шейна і думаю, а де ж мої всі штучки для дому? І дивлюсь, приблизно доставка буде через 3 дні. І я сьогодні буквально виходжу з роботи, мені пише, що ваша посилка вже приїхала. І це якраз все для дому, а я якраз сьогодні хотіла ставити ялинку. І ну просто все дуже вчасно. Подивіться, які прикольні кульки. Правда, 4. <laughs>
А, це свічечка. До речі, очікування реальність, я думала, вона буде отака. Це прикольна гірлянда спеціально для фотографій. У мене взагалі зараз дуже класний чехол, взагалі це топ. Але цей теж дуже класний. Я як кошатниця радуюсь дуже сильно. <laughs> Це дуже класна штучка. Сюди можна палички палосанта, і воно звідси буде дим виходити. Далі. Що це? Це гірлянди, які мають вішатись на штору. Вони таким, типу, дощем мають бути. Гірлянд багато не буває. Проблема тільки в тому, що батарейок багато не буває. У мене немає батарейок на це все. О! Так, я зараз просто в мусорі тут зариюсь. Фу, як воняє. Воно воняє, я його на балкон.
На балкон.
Так, що далі? Що це таке? А, я поняла, що це. Я не знаю, як я жила без цього раніше. Хай буде. Чистити AirPods. Давно хотіла собі замовити. Нарешті постільна білизна новорічна. Тепер покажу вам лайфхак, як я заправляю постіль. Розкладаю під ковдру, на неї саму ковдру, скручую це все в рулетик, вивертаю і розправляю. І не потрібно залазити <laughs> туди з головою. Скажу вам прикол. Я нарядила ялинку. Ще купила дуже поганої якості гірлянду. Її взагалі не видно в темноті. Мені навіть там на фотографіях кажуть, ти запалиш ялинку? Я кажу, вона вже горить, просто взагалі не видно гірлянд. По-друге, я її дуже погано розправила знизу. І вона просто вся гола тут. І зараз я буду це виправляти повністю. Я купила гірлянди нові, і я буду її розправляти, щоб вона реально по-іншому виглядала, тому що, ну, це нікуди не годиться. <laughs> Ще одна розпаковочка. Іграшки червоні. Гірлянда. Я сподіваюся, вона гарна. Батарейки.
Гарна якість, до речі. Я просто, ну, не знала, правда. У мене була одна ялинка в житті. <laughs> Ну, подивіться, вже ж набагато краще.
You give it away. Special last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special.
Дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, вас все-таки трошки надихнула. І, можливо, це не останнє відео перед Новим роком, тому щиро вам бажаю насолоджуватись цією неймовірною казковою атмосферою, поки ще є можливість.